Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я швиденько залишу відгук на новиночки 14-го каталогу компанії oriflame. Катастрофічно не вистачає часу, тому налаштовувати штативи і все в мене якось не виходить. Вибачте вже як є, просто хочу от свої відгуки залишити. Замовила новиночку Essense & Co, це груша і боби тонка. Класний аромат, взагалі супер, мені так сподобався. Це хрустка, свіжа, солодка, соковита груша, трішечки, можливо, трішечки зовсім якоїсь солодкості від бобів, правильно, <laughs> бобів тонка. Мені дуже сподобався, знаєте, оце та сама груша, яку я чекала, яку мені так дуже сильно хотілося в цих всіх грушевих ароматах, які oriflame видали. Замовте собі, не пошкодуєте. Знаєте, в мене насправді із Essense & Co найбільше і єдиний мій фаворит – це вербена і лимон, здається. Ну, от самий перший, який досі продається в oriflame. Але тепер це також мій улюблений аромат. Мені дуже-дуже сильно сподобався. Взагалі раджу, от просто це топчик. Як плату за доставку замовила цей засіб для пом'якшення з какао. Ну, тут аромат саме масла какао, немає нічого такого їстівного в ньому. Дуже-дуже легенький аромат. В принципі, вони всі, як на мене, однакові, але мені все ж таки більше подобається з ароматом там ягід або кавунчика, щось таке. І ароматик Essenza, Giordani Gold Essenza Supreme. І це, знаєте, таке щось <laughs> цікаве. Він мені, до речі, нагадав якусь суміш ароматів новинок Scope, можливо, Scope з грушею і біленький. Він досить стійкий, на відміну від Scope. Де він в мене тут закотився, я трішки отак буду тримати. Є, знаєте, спочатку якась і солодкість, дуже гарно відчувається ананас, і чомусь я тут також відчуваю грушу. Тобто тут якісь фрукти на старті, далі це білі квіти, і от в базі він, я вже декілька годин його ношу, в базі він мені чомусь видає якусь таку чоловічу ноту, я ще його, чесно кажучи, не зрозуміла. Аромат дуже стійкий, от він звучить досі, це вже я, мабуть, 2 або 2,5 години, і він досить так сильно звучить, що я його відчуваю навіть в шлейфі від себе. Це буває досить рідко, коли я в шлейфі щось від себе відчуваю. Треба розношувати. Не можу сказати, що це прям супер якась новинка, і він мене там з першого затесту вразив якось чи сподобався, але такий дуже досить цікавий аромат. Повний розмір я б собі навряд чи придбала, але я от розношу цей пробничок і, можливо, собі зроблю відливантик, щоб якось його трішечки з ним познайомитись. Однозначно, це на холодну пору.
Влітку він буде душити 100%, ну, це на мою думку, у всякому разі. Але ось такий ароматик, ну, не знаю, якось, знаєте, мене чомусь вже досить складно вразити ароматами. Я чомусь чекаю від Oriflame чогось такого вау, а вау не приходить. Але, ну, якийсь він, от мені цікаво, як він ще далі буде звучати, розкриватись. Поки що моя оцінка йому десь 7 із 10, але він досить стійкий. І хто любить такий фруктовий старт ананасу і груші, і якісь такі чоловічі трішечки нотки в ароматах, я думаю, що вам сподобається. Знову ж таки, кому Scope сподобались новинки, то я думаю, що цей також вам зайде. І ще б хотіла додати, що ананас тут звучить зовсім не як в Possess, наприклад. Тому ось такий мій відгук маленький. Пишіть свої відгуки, хто вже отримав замовлення, дівчатка. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. На сьогодні це все. Всім па-па!